Тим часом у Сполучених Штатах розпочинається передвиборчий сезон. 23 серпня у місті Мілуокі, штату Вісконсін, відбудуться перші президентські дебати кандидатів від партії республіканців. Наразі відомо про виступ вісьмох охочих позмагатися за номінацію. Однак один із ключових учасників, колишній президент Дональд Трамп, натякнув, що не може прийти на дебати. Детальніше про це поговоримо із нашою кореспонденткою у Білому домі Юлією Ярмоленко. Юлю, привіт.
Привіт, Марія.
Рівно за тиждень почнуться перші дебати республіканців у циклі цих президентських виборів 2024 року. Почнемо із головної інтриги. Чи варто очікувати участі Дональда Трампа, проти якого зараз вже порушили четверту судову справу?
Ти знаєш, Марія, багато республіканських виборців хотіли би побачити Дональда Трампа на цих дебатах, однак сам колишній президент Сполучених Штатів наразі не підтвердив своєї участі. Ми не знаємо, чи буде він брати участь у цих перших дебатах. І я знаю, що модератори цих дебатів, журналісти Fox News, готуються до обох сценаріїв, якщо Дональд Трамп прибуде або якщо він не братиме участі. І тут цікава деталь у тому, що насправді Дональд Трамп не знає, чи йому варто брати участь у цих дебатах. Він зараз лишається найпопулярнішим претендентом на республіканську номінацію серед тих кандидатів, які висунули свою кандидатуру. Він має дуже велику перевагу, приблизно 35-38% відриву від свого найближчого суперника, це губернатор Флориди Рон Десантіс. І окрім того, йому не треба пояснювати, хто він такий. Його добре знає республіканська партія, і за серця республіканців йому теж боротися наразі не доводиться. За останніми опитуваннями, які провели CNN, навіть після того, як Дональду Трампу висунули кілька кримінальних обвинувачень, 7 із 10 республіканців досі мають дуже таке схильне ставлення до Дональда Трампа і оцінюють його досить позитивно. І як також кажуть модератори, які будуть, власне, вести ці дебати, вони говорять, якщо Дональд Трамп буде або якщо його не буде, все одно або в питаннях, або у відповідях він лунатиме і на цих дебатах також.
Будь ласка, що це взагалі за дебати, на що вони будуть впливати і хто ще братиме в них участь?
Знаєш, Марія, це перші дебати кандидатів на республіканську номінацію. Вже кваліфікувалися 8 людей на участь у цих дебатах. Для того, щоб, власне, кваліфікуватися, треба виконати дві основні умови. Це мати принаймні 1% загальнонаціональної підтримки, але також мати 40 тисяч донорів окремих або принаймні 200 донорів у понад 20 штатах. І окрім Дональда Трампа, Рона Десантіса, є ще кілька людей, які, власне, кваліфікувалися. Серед них такі відомі, напевно, українцям Нікі Гейлі, це колишня колишня представниця Сполучених Штатів при ООН, також це Кріс Крісті, це Майк Пенс, колишній віце-президент Сполучених Штатів. Але також, наприклад, є така людина, як Вівек Рамасвамі, це бізнесмен. І ти знаєш, він зараз на третьому місці за популярністю, за можливістю отримати республіканську номінацію. І для таких людей, як він, а також для Нікі Гейлі, ці дебати будуть можливістю показати, хто вони такі, більше представити себе загалу і, можливо, якимось чином виокремити себе серед інших кандидатів на посаду або на, власне, кандидатуру від республіканської партії на цих виборах. Тому до цих дебатів буде прикуто досить багато уваги, але найбільше буде цікаво, якщо Дональд Трамп не приїде, хто із цих кандидатів захоче конкретно виступити проти його кандидатури і представити себе як дуже чітку альтернативу Дональду Трампу.
Дякую, Юліо. Я знаю, що також недавно, кілька тижнів назад, кілька з цих кандидатів, про яких ти говорила, вони відвідували Україну і представляли свої бачення того, що треба далі робити з Україною. Також хочу тебе спитати про таку річ. Ми знаємо, що вчора був президент Джо Байден також відвідав Вісконсин. Скажи, будь ласка, чи пов'язано це з його президентською кампанією, чи він її вже розпочав?
Ти знаєш, Марія, офіційно президент Байден відвідував Вісконсин як президент. Він там говорив про здобутки своєї економічної програми, так званої байденоміки. Але, як і ти, Марія, дуже багато людей звернуло увагу на те, що це дійсно співпадає із тижнем до республіканських дебатів. І також Вісконсин – це дуже важливий штат. Чому саме Вісконсин? Вважається, що є 4 штати, які мають вирішальне значення, будуть мати вирішальне значення на виборах 2024 року. Власне, це Вісконсин, Аризона, Невада і Джорджія. І Вісконсин, наприклад, 2016-го проголосував за кандидата республіканця, за Дональда Трампа на президентських виборах, 2020-го за Джо Байдена, за демократа. Тому 2024-го, знову ж таки, виборці у цьому штаті можуть коливатися щодо своєї прихильності. Тому так важливо заручитися підтримкою у цьому штаті. Тому обидві партії, кандидати від обох партій, будуть боротися за цей штат, зокрема.
Дякую, Юлію. Я знаю, що дуже рано ще про це говорити, тому що президентські перегони тільки починаються, але скажи, що варто очікувати від цих перегонів, за чим потрібно слідкувати?
Ти знаєш, Марія, аналітики зараз говорять про те, що з одного боку так виглядає, що наймовірніше кандидатами будуть саме Джо Байден і Дональд Трамп. І з одного боку здавалося, що це би очікувана і зрозуміла кампанія. Але те, що проти Дональда Трампа відкрито кілька кримінальних справ, і також той факт, що вік дуже важливе значення буде відігравати у цій кампанії, попри те, що жодна з кампаній про це не хоче говорити, все одно це додає невизначеності. І ось що сказав Лері Сабадо з Вірджинського університету.
And if Republicans saddle the country with Donald Trump as their nominee,
Якщо республіканці поставлять перед країною Дональда Трампа як їхнього кандидата, все що завгодно може трапитися, особливо враховуючи той факт, що демократи матимуть кандидата, який іде на перевибори у майже 82 роки. З усією повагою до нього, і я сподіваюся, він проживе до 100 років, але це поважний вік. І коли ви досягаєте такого віку, та й Трамп також, йому буде 78 на час кампанії, все що завгодно може трапитися. Я кажу це не як ейджист, мені й самому за 70, але я вже замінив свої громадські активності на візити до лікаря.
Дякую, Юлі. Будемо слідкувати обов'язково далі за цією темою. Нагадаю, що із Білого дому про початок сезону президентських перегонів у Сполучених Штатах нам розповідала Юлія Ярмоленко.